Осінь чи літо на дворі? Візьми, розберись, час мов не плине. Гляньте, пурпурний листок полетів і завис у павутинні. Осінь чи літо на дворі, така дивина, так незбагненно. Навіть жоржина розквітла і знов запашна, мов наречена. Осінь чи літо на дворі, таке й на душі тепло і легко. Ще й журавлі усміхнуться з небес, не спіши в вирій далекий. Осінь чи літо на дворі, і ці голуби несамовиті, раптом до болю захочеш, щоб вічно любить, вічно щоб жити. З дива якогось зозуля мені накує многії літа. Хто його знає? А що, коли це моє дідове літо? Усім привіт! Це поезія Василя Головецького, мого тата. Я дуже пишаюся тим, що він у мене настільки талановитий. Усіх нас, власне. Кому цікаво, ви можете загуглити його на Фейсбуці, є дуже багато його поезій. Ми з дітками в один із вечорів прогулювалися і натрапили на дуже таку приємну піцерію. Не бачили її раніше тут. Тут дуже затишно, красиво, попри те, що знаходиться вона біля дороги, але якось так все затишно облаштовано і красиво висаджені рослини, що відчувається, неначе ти десь за містом, а не в самому центрі міста. І ми вирішили тут повечеряти, замовили з дітками одну піцу. Власне, це так більше було, знаєте, лингоминка для діток, а не чиста така вечеря, тому що одною піцею навряд чи наїсишся, але все ж таки вирішили побалувати себе. Вже дуже-дуже давно ми ніде не виходили. Ось і з дітками тут також каталися на цьому креслі плетеному. Дуже воно їм сподобалося, вони тут за нього <laughs> фактично билися. І дуже-дуже смачна піца. Знаходиться вона недалеко від нас, і навіть сину <laughs> сподобалося, хоча ми сир йому не давали, а саме тісто. Ось такий, такий був вечір приємний, завершили його ще прогулянкою. І в нас тут також є пекарня, дуже смачний.
Так, хочу показати вам швидку закупку на півтори тисячі гривень. Значить, що сюди входить? Сирочки ось такі, малий їсть у мене на прикормі, тому взяла томатне пюре, масло ось таке Безлактозне, воно було акційне, тому взяла його. Хлібчик дуже сподобався, покровський. Сардельки ось такі якісь, не знаю, рідко ми вживаємо такі сардельки. Варшавська ковбаска в А Т Б теж акційна, сметанка. Дуже гарна вона і смачна. Молочко безлактозне, чай, дві упаковки розсипний, ми тільки такі п'ємо. Теж по акції була вермішель, банани. А в м'ясному магазині купила, що це у нас, відбивна теляча, зараз, донь, і е, курячі стегна, курячий фарш. Зараз все це розріжу і буде у нас ось така невеличка закупка. Ще дещо у нас є, овочі, фрукти, а це потрібно було поповнити.
І перед заморозкою зазвичай я сортую м'ясо для того, щоб потім не розморожувати великий шматок, а брати порційно. У мене бувають дні, коли я не встигаю це зробити. Наприклад, якщо купили там багато всього, то я, звісно, все не розділяю, тому що потрібно з усіма продуктами розібратись. А якщо не багато, то я завжди стараюся посортувати. Роблю це таким чином, що, наприклад, на стейки я відразу відбиваю м'ясо, але спеції не додаю. І паралельно я ще також буду готувати обід. Зараз це у мене розморожений шматок яловичини. Мене питали, чи ми вживаємо свинину, тому що не бачили ні разу, щоб я її готувала. Вживаємо, але набагато рідше. Зазвичай це або телятина, або яловичина, якщо це червоне м'ясо, і курятину. Свинину рідше, тому що вона дуже жирна. І також часом ми їмо кролика та індиче м'ясо. Ці такі види м'яса менш жирні. Звичайно, з ними треба вміти <laughs> покуховарити, щоб приготувати смачно, але принаймні я знаю, що для організму це більш корисно. Та ось я купила такий шматок телятини, м'ясо зараз якесь просто як золоте фактично, ціни неймовірні. У нас цей шмат був по двісті шістдесят гривень, здається, якщо я не помиляюсь, двісті п'ятдесят дев'ять чи двісті шістдесят три, щось таке. Я розділяю його на невеликі шматки і буду відбивати для того, щоб потім розморозити і посмажити на відбивні. Я не солю, не перчу, нічого не роблю, тому що, ну, поки заморозиться, ще сік може піти, а ось так просто відбиваю. І ну, собі посортую по пакетикам стільки, скільки мені потрібно на раз. У нас сім'я велика, і принаймні, щоб було на обід та на вечерю, це фактично треба, напевно, грам шістсот-сімсот на день. Тому Ну, скажімо так, діти їдять менше м'яса, але тим не менше не будеш діставати два стейка лише для нас, все рівно готуєш більше. І ось такі два пакетики вийшли, і в мене вже є заготовка. Тим часом тушкується яловичина. Я сюди додала крупно нарізану цибулю та моркву і ось так от гарненько підсмажую на олійці. Коли вже фактично все протушкувалося, я додаю певну кількість води, солю, перчу, додаю спеції для м'яса, також паприку і все залишаю тушкуватися до повної м'якості м'яса. А тим часом вирішила зайнятися гарбузом. Це свекруха передала, в них дуже гарно вродили гарбузи, і ось такі невеличкі я собі взяла поки що. Стояв він на балконі, вже стало холодніше, я боялася, щоб він не пропав, там не замерз. Вирішила вже приготувати щось з нього і буду запікати. Виймаю усі зерна, виймаю всю серединку, знімаю шкірку. Не люблю ось знімати шкірку, бо дуже часто ріжу собі <laughs> пальці. Ну, власне, це так, травми під час чищення гарбуза, мабуть, вже традиційні, але цього разу старалася якомога більш акуратно. Ріжу ось на такі шматочки, а потім знімаю шкірку. І вирішила спробувати також це зробити овочечисткою. Якщо брати невеликі шматки, то дуже й дуже зручно, тим паче, що овочечистка чистить набагато тоньше, ніж робити це ножем. І я буду запікати разом з цибулею та часником. Можна також додати для запікання томати або перець. І потім, коли всі овочі будуть готові, збити блендером і вийде такий суп-пюре. Також частину гарбуза я використовую для прикорму дитині. І якщо ви, наприклад, не хочете суп-пюре, не кожен його полюбляє, але є класні дуже рецепти з вершками, і тоді вони дуже наваристі, такі смачні, смачні, то можна приготувати солодку страву, до прикладу, зробити мафіни або, ну, це звичайні такі печівка, можливо, навіть. Теж для цього потрібно гарбузове пюре. Дуже багато страв, можна зробити пюре, додати його до тіста, і буде таке тісто оранжевого кольору, і фактично не буде навіть зрозуміло, що то гарбуз, якщо ваші діти, наприклад, чи ну, домашні не полюбляють його. Варіантів насправді дуже багато, і у нас гарбуз – це така, ну, доволі часта страва на нашому столі, особливо взимку та восени. Розкладаю на деко, поливаю дуже так ретельно олією і додаю червону цибулю. А саме вона буде другим важливим учасником нашого супу-пюре.
Потім ставлю все в духовку, вже зараз розігріту до двохсот градусів на сорок хвилин. Можна більше, можна менше. Головна наша задача не спалити <laughs> і приготувати до м'якості. Також дуже важливо ретельно посипати, полити олією і обсипайте спеціями, які вам подобаються. Відправляємо наші овочі і кілька хвилин можемо бути вільними. Вони там собі запікаються, дуже ароматно, по всій хаті запахи смачні. І потім я все збила в блендері і ось таку страву приготувала. А також було пюре з м'ясом. А потім ми сходили з сім'єю в JYSK і придбали акційні подушки. Вони із серії Gold, це е, Memory е, подушка, яка запам'ятовує позу, в якій ви спите. У мене дуже болить шия і голова, я, і спина, власне. Я думала, що це все від носіння дитини. Мені порадили змінити подушку, якщо в мене немає ортопедичної такої, анатомічної такої подушки для того, щоб підтримувати хребет в правильному стані, в правильній позиції. Я відкрила, вона йде в чохлі, такому чохол зйомний можна прати. І має такий трошечки неприємний запах, але він за одну ніч вивітрився. І сказали в магазині, що протягом чотирнадцяти днів я можу повернути подушку, якщо щось піде не так, головне використовувати наволочки. Ну, звісно ж, я і так користуюсь наволочками, тому заправляю свою подушку, чоловіку також взяли, вони не дешеві, але, сподіваюся, будуть служити нам вірою і правдою, і моя, мій біль пройде, моя спина скаже за це спасибі, і шия теж. І після першої ночі я вже себе набагато краще почувала, я проснулася вперше без головного болю, а це дуже багато вартує. Тим часом я переходжу до прибирання у нашому коридорчику. Тут у нас просто склад складів. Уже зараз би я не робила таке відкрите зберігання, тому що, як бачите, на кожного члена сім'ї дуже багато різних курточок, шапочок, і все це потрібно десь зберігати, мати під рукою, тому б я зробила, мабуть, закриту шафу. Але є як є, плюс взуття нам тут малувато місця, хоча за дверима є ще обувниця така спеціальна взуттєва шафка на три полиці, однак все рівно мало, в мене ще дуже багато зберігається в шафі купе. А тим не менше, тут потрібно все те, що зараз на, на перший час потрібно зберігати, і ще я зберігаю в ящичку ось такі сумки різні, для того, щоб не купувати пакети в магазині. А так перед виходом береш звідти якусь торбу І йдеш за покупками. Вийняла я ящик пластиковий, в якому зберігаю різні сезонні речі. Тут у мене, зокрема, шапки. І виймаю те, що зараз знадобиться дітям, ну і нам теж, тому що у всіх їх багато, і кожен вибирає собі по настрою, яку хоче. Поміняла і все складаю назад. А також побачила, що тут уже Побачила, що діти е, тут брали певні покривала і потрібно все це перескладати. Головне вчасно зупинитись, тому що можна перейти до тієї роботи, яку не планувала <laughs> робити сьогодні. Е, ну, так завжди буває, коли очі бачать, що є що робити, то, звичайно, стараюсь це зробити. Але іноді я розумію, що йшла, наприклад, вмитися, а е, врешті-решт мию вже і плитку довкола себе, і унітаз, і раковину, і те все, що я взагалі не хотіла щойно робити. Вийняла пилосос, проходжуся тут, тому що щоразу після прогулянки у нас тут фактично пісочниця, але я думаю, що з дітьми інакше не буває. Ми навмисно тут клали ламінат, у нас немає тут теплої підлоги, точніше плитку ми клали, для того, щоб в коридорчику, якщо був контакт з брудом і з вологою, не пошкодилася підлога. Коли ми робили цей ремонт, то багато ще нюансів не знали і не втілили у життя. Зараз я б уже багато чого переробила би. І переходжу до того, що прибираю підлогу на першому поверсі, пилосошу, вже давненько вам не показувала. Діток забрав чоловік і пішов на вулицю, а старший син в школі. До речі, йому дуже подобається навчатися, він приходить і одразу сідає за домашнє завдання, швиденько його виконує і навіть бере собі якісь додаткові математичні приклади, розв'язує, задачки різні. Словом, йому дуже подобається заповнювати всі ці друковані зошити також, читати, прописувати, прописів у них дуже багацько. Ну, а я тим часом свою роботу виконую, і на черзі в мене ось така брудна плита газова. Заляпалася, тому що я тут і смажила, і готувала, і кілька днів не звертала увагу. Прибрала свою ложку підставку і побила її там за кадром, потім і викинула. Дуже шкодую, тому що це був такий презент з Чорногорії. Ми самі привезли і користувалися довгий період тією підставкою, дуже вона симпатична для мене була. Я тим часом наношу спеціальний засіб від нагару, я вже його показувала, він дуже гарно розчиняє жир. І все залишаю відмокатися. Також проходжусь по чайнику, тому що і його я зальопала, задрипала, замастила, потрібно прибрати. А решітки ось ці Переношу в нашу мийку і тут буду начищати. До речі, про газову поверхню, про цю плиту. Вона не дуже якісна, її зняли з виробництва серійного, тому що ось ці решітки, попри те, що вони нібито кругленькі і мало місця займають, вони, на жаль, не дуже стійкі. Точніше, все, що на них стоїть, потрібно, щоб було, щоб стояло суто ось так, от, знаєте, по центру цього кола. Інакше, якщо трішки десь там нахилиться в бік, то є ймовірність, що може перехилитися. У мене, слава Богу, ще ні разу не перехилялося, але якщо, наприклад, поставити суху пательню чи якусь невеличку кастрюльку, то вона дійсно може перехилитися і впасти. Тож для тих, хто вибирає для себе побутову техніку, краще взяти щось таке, можливо, менш естетично красиве, однак, щоб воно виконувало свою функцію і було безпечним, адже це все ж таки життя і здоров'я вас та ваших дітей. Ну, а в мене вже вибору поки немає, вона нам слугує, і я стараюся все-таки бути присутньою, коли готую. Інколи, правда, і сама десь там опечусь зайвий раз, але вже зараз би я б обрала таку, знаєте, решітку, можливо, по всьому периметру або якимись частинами, але на всю плиту, однозначно, а не суто над конфорками. Хоча це виглядає дуже красиво, на мою думку, так мінімалістично і красиво, словом. Я вже вичищаю всю цю піну, дуже не люблю, коли ці засоби піняться, їх тоді півгодини змиваєш, а вони все ще піняться. Але, тим не менше, вже потрібно було це зробити. Коли в мене вже не вистачає настрою <laughs> змивати піну, я беру сухий рушник і просто витираю це все, і тоді воно вже перестає пінитися. Можливо, ви не знали про такий лайфхак, то ось вам підказка. Єдине, що не варто таке робити на посуді, тому що все ж таки посуд, з ним контактує їжа, яку ви споживаєте, і там бажано змити до кінця засоби. А ось з плитою я вчиняю саме так. Все, у мене тут прибрано, я дуже задоволена, хоча цей ефект ненадовго, але принаймні на кілька годин ефект буде вражаючим, і я задоволена, що навела тут порядок. Ну і прийшла черга сьогодні нарешті помити мийку. Хочу використати засіб Domestos ось такого білого кольору. Він є фактично у всіх магазинах. І подивіться, як він відчищає поверхню. Вона буквально біліє на очах. От саме оцей весь наліт від продуктів, які фарбують вашу техніку, посуд, плити, мийки, він справляється на ура. Звичайно, можливо, для кожної плитки, ой, точніше мийки це не підійде, але ось як моя ця мийка така з штучного каменю, супер, просто ідеально. Я наношу і за лічені секунди воно все світліше, я лише протираю ті місця, де засіб не нанесла, щоб власне, дезінфікувати. І все, настільки все швидко і класно відмивається, не потрібно жодних зусиль. Ну, правда, такий запах термоядерний, який я не переношу, але я тут стараюсь швидко це все позмивати, і щоб прибрати цей запах. Дуже класний ефект, не потрібно нічого терти, воно все самостійно відмивається. До речі, поділіться своїм досвідом, як ви миєте вашу техніку, мийки, раковини, чим ви користуєтесь, які класні засоби можете порадити, що є незамінним у процесі вашого прибирання. Мені буде дуже цікаво і я впевнена, що корисно, можливо, хтось прочитає теж ваші коментарі і буде знати, чим ще можна скористатися. Усім вам дякую за увагу і зовсім скоро зустрінемось у новому відео. До зустрічі!